Все ще не знаєте, чим відрізняються картриджі на різний опір і який з них краще обрати? Тоді це відео точно для вас. Вітаю, друзі, на каналі Cloud Castle, з вами я, Андрій, і сьогодні ми розберемо досить важливу тему вейпінгу, а саме тему опору. Що це таке, на що він впливає і який краще підійде саме вам. Але давайте про все по порядку. Почнемо з того, що ж таке опір і де він взагалі знаходиться. Якщо говорити максимально просто, то опір – це властивість металу перетворювати електроенергію на енергію тепла, тобто на нагрівання. Як ми знаємо, в кожному картриджі є випаровувач, який ми, до речі, легко можемо побачити, якщо просто подивимося на картридж, ось тут він посередині. Цей випаровувач складається із трьох основних елементів, таких як корпус, який ми і бачимо. Всередині цього корпусу є декілька шарів бавовни, яка просочується рідиною, та сам нагріваючий елемент, який випаровує рідину. Нагріваючим елементом може бути ось така сітка або спіраль. До речі, в більшості сучасних подів використовують саме сітку, а не спіраль, так як вона має більший контакт з ваткою, тому краще випаровує рідину і краще передає її смак. Так от саме цей нагріваючий елемент і має таку характеристику, як опір. Тепер розберемося, на що ж впливає цей опір. А впливає він аж на сім таких параметрів, як необхідна для нагрівання потужність, кількість пару, насиченість смаку, міцність, тугість затягування, розхід рідини та розряд акумулятора. Давайте прослідкуємо, як змінюється кожен з цих параметрів відповідно до того, як змінюється опір. І тут все насправді як в потязі. Один параметр тягне за собою інший. Почнемо з високого опору в один і два Оми. Виходячи з нашого визначення, ми розуміємо, що чим більший опір, тим більше електроенергії перетвориться на тепло. Тому для нагрівання спіралі з таким опором потрібна невелика потужність вісім-десять ват і трішки заряду акумулятора. А так як потужність невелика, то силу нагрівання ми будемо отримувати низьку. Відповідно, маючи низьку температуру нагрівання, ми будемо отримувати низьку інтенсивність випаровування, що в свою чергу призведе до того, що у нас буде небагато смаку, пару та міцності. А для утворення невеликої кількості пари багато рідини не потрібно. Останнє, про що ми не сказали, це про тугість затяжки. Сама спіраль з таким опором буде досить невеликою, тому і шахта, через яку проходить повітря, також буде вузькою, що й зробить нашу затяжку більш тугою. Для кращого розуміння уявіть, що провід, який нагрівається, це труба, а струм, який йде по цьому проводу, це вода. Так от, чим ширша труба, тим з меншим опором зіткнеться вода, яка веде свій шлях по цій трубі. Тому й випаровувачі, які візуально мають більший розмір, мають менший опір. Тепер коротко розберемося, що станеться, якщо цей опір зменшити. Візьмемо, до прикладу, спіраль на нуль цілих шість десятих Ом. Вона буде товща, що дасть нам можливість зробити ширшу шахту для легкої затяжки. Також для неї потрібно більше потужності в двадцять-двадцять п'ять ват та більше енергії акумулятора. Але й сила нагрівання та випаровування буде більшою, що дасть нам більше пару, смаку та міцності. Проте розхід рідини також буде більшим. І поки ви ще не заплуталися, структуруємо цю інформацію в ось таку таблицю.
Окей, з цим начебто розібралися. Тепер повернемось до найголовнішого запитання, який же опір обрати. Якщо вам подобається невелика міцність, помірна кількість смаку та туга затяжка, то тоді обирайте картриджі з високим опором нуль вісім та вище. А якщо ви хочете, щоб було всього і побільше, тоді навпаки, обирайте картриджі з опором нуль вісім і нижче. Але дуже важливо розуміти, що для сольових рідин підходять картриджі з опором не нижче нуль шість Ом. Так як картриджі з низьким опором мало того, що можуть протікати, так ви ще й отримаєте сильний удар нікотину по вашій серцево-судинній системі. У виборі опору все досить індивідуально та залежить від ваших вподобань. Найкраще, звісно, спробувати різні варіанти та таким чином визначитись. На цьому наше відео добігає кінця. Якщо вам було цікаво і ви на кінець зрозуміли, який опір для себе обирати, то поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал та напишіть в коментарі, який опір вам подобається найбільше. До зустрічі в Cloud Castle.